Ласкаво просимо на 24-й урок. Зараз ми на п'ятому модулі «Соціальна інтеграція». Сьогодні ви навчитеся мистецтву невеликих розмов і заводити друзів. Побудова соціальних зв'язків має вирішальне значення для того, щоб почуватися як вдома у вашій новій країні. Ці фрази допоможуть вам розпочати розмови та розвинути важливу дружбу. Пам'ятайте, більшість людей цінують дружню розмову. Не бійтеся почати спілкуватися з кимось новим. Будьте щирими, посміхайтеся, ставте запитання та проявляйте інтерес до того, що вони говорять. Легкі розмови часто призводять до чудової дружби. Почнемо з невимушених привітань і початку розмови. Як справи?
How's it going? How's it going?
Ваша черга. Як справи?
How's it going?
Дуже добре, дякую. Як щодо вас?
Pretty good, thanks. How about you? Pretty good, thanks. How about you?
Ваша черга. Дуже добре, дякую. Як щодо вас?
Pretty good, thanks. How about you?
Сьогодні гарний день, чи не так?
Nice day today, isn't it? Nice day today, isn't it?
Ваша черга. Сьогодні гарний день, чи не так?
Nice day today, isn't it?
Погода – це класична тема для невеликих розмов. Давайте вивчимо деякі корисні фрази про погоду. У нас чудова погода.
Beautiful weather we're having. Beautiful weather we're having.
Ваша черга. У нас чудова погода.
Beautiful weather we're having.
Сьогодні досить холодно.
It's pretty cold today. It's pretty cold today.
Ваша черга. Сьогодні досить холодно.
It's pretty cold today.
Я чув, що має бути дощ.
I heard it's supposed to rain. I heard it's supposed to rain.
Ваша черга. Я чув, що має бути дощ.
I heard it's supposed to rain.
Я сподіваюся, що ці вихідні залишаться гарними.
I hope it stays nice this weekend. I hope it stays nice this weekend.
Ваша черга. Я сподіваюся, що ці вихідні залишаться гарними.
I hope it stays nice this weekend.
Давайте навчимося говорити про плани на вихідні. Це ідеальний варіант для спілкування з людьми. Є плани на вихідні?
Any plans for the weekend? Any plans for the weekend?
Ваша черга. Є плани на вихідні?
Any plans for the weekend?
Небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?
Not much. Just relaxing. How about you? Not much. Just relaxing. How about you?
Ваша черга. Небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?
Not much. Just relaxing. How about you?
Я йду в кіно.
I'm going to the movies. I'm going to the movies.
Ваша черга. Я йду в кіно.
I'm going to the movies.
Що ти робив ці вихідні?
What did you do this weekend? What did you do this weekend?
Ваша черга. Що ти робив ці вихідні?
What did you do this weekend?
Звучить весело.
That sounds fun. That sounds fun.
Ваша черга. Звучить весело.
That sounds fun.
А тепер давайте навчимося говорити про хобі та інтереси. Це допомагає знайти спільну мову. Що ти робиш для задоволення?
What do you do for fun? What do you do for fun?
Ваша черга. Що ти робиш для задоволення?
What do you do for fun?
Я люблю читати.
I like reading. I like reading.
Ваша черга. Я люблю читати.
I like reading.
Я люблю піші прогулянки та перебування на природі.
I enjoy hiking and being outdoors. I enjoy hiking and being outdoors.
Ваша черга. Я люблю піші прогулянки та перебування на природі.
I enjoy hiking and being outdoors.
Я дуже люблю готувати.
I'm really into cooking. I'm really into cooking.
Ваша черга. Я дуже люблю готувати.
I'm really into cooking.
Я теж. Я люблю це.
Me too. I love that. Me too. I love that.
Ваша черга. Я теж. Я люблю це.
Me too. I love that.
Давайте навчимося запитувати когось про минуле та розповідати про себе. Ти звідки?
Where are you from? Where are you from?
Ваша черга. Ти звідки?
Where are you from?
Я з Іспанії. Як щодо вас?
I'm from Spain. How about you? I'm from Spain. How about you?
Ваша черга. Я з Іспанії. Як щодо вас?
I'm from Spain. How about you?
Як давно ти тут?
How long have you been here? How long have you been here?
Ваша черга. Як давно ти тут?
How long have you been here?
Я переїхав сюди кілька місяців тому.
I just moved here a few months ago. I just moved here a few months ago.
Ваша черга. Я переїхав сюди кілька місяців тому.
I just moved here a few months ago.
Що привело вас сюди?
What brought you here? What brought you here?
Ваша черга. Що привело вас сюди?
What brought you here?
Я прийшов сюди по роботі.
I came here for work. I came here for work.
Ваша черга. Я прийшов сюди по роботі.
I came here for work.
Тепер давайте навчимося виявляти зацікавленість і підтримувати розмови. Це справді цікаво.
That's really interesting. That's really interesting.
Ваша черга. Це справді цікаво.
That's really interesting.
Розкажи мені про це докладніше.
Tell me more about that. Tell me more about that.
Ваша черга. Розкажи мені про це докладніше.
Tell me more about that.
Ого, це круто.
Oh wow, that's cool. Oh wow, that's cool.
Ваша черга. Ого, це круто.
Oh wow, that's cool.
Я знаю, що ви маєте на увазі.
I know what you mean. I know what you mean.
Ваша черга. Я знаю, що ви маєте на увазі.
I know what you mean.
Давайте навчимося пропонувати заходи та будувати плани, щоб побачитися знову. Ми повинні колись потуситися.
We should hang out sometime. We should hang out sometime.
Ваша черга. Ми повинні колись потуситися.
We should hang out sometime.
Я б хотів.
I'd love to. I'd love to.
Ваша черга. Я б хотів.
I'd love to.
Хочете випити кави наступного тижня?
Want to grab coffee next week? Want to grab coffee next week?
Ваша черга. Хочете випити кави наступного тижня?
Want to grab coffee next week?
Чи можу я отримати ваш номер?
Can I get your number? Can I get your number?
Ваша черга. Чи можу я отримати ваш номер?
Can I get your number?
Я напишу тобі.
I'll text you. I'll text you.
Ваша черга. Я напишу тобі.
I'll text you.
Ідеально. Давайте практикувати повну розмову, під час якої ви знайомитеся з кимось новим і будуєте плани. Ви в парку. Хтось сидить на сусідній лавці. Почніть розмову. Ваша черга. Скажіть: "Сьогодні гарний день, чи не так?"
Nice day today, isn't it?
Вони кажуть: "Так, гарна погода у нас. Ви часто тут буваєте?" Ваша черга. Скажіть: "Дуже добре, дякую. Як щодо вас?"
Pretty good, thanks. How about you?
Вони представляються. Запитайте про їх походження. Ваша черга. Запитайте, звідки ви.
Where are you from?
Вони кажуть: "Я з Канади. Тут близько 2 років. Як щодо вас?" Ваша черга. Скажіть: "Я переїхав сюди кілька місяців тому."
I just moved here a few months ago.
Питають, що ти робиш для розваги. Поділяться своїми захопленнями. Ваша черга. Скажіть: "Я люблю піші прогулянки та перебування на природі".
I enjoy hiking and being outdoors.
Вони кажуть: "Я теж. Я люблю походи. Навколо є чудові стежки". Ваша черга. Скажіть: "Це справді цікаво. Розкажи мені про це докладніше".
That's really interesting. Tell me more about that.
Вони розповідають про свої улюблені маршрути. Розмова йде добре. Ваша черга. Скажіть: "Ого, це круто".
Oh wow, that's cool.
Вони запитують про ваші плани на вихідні. Ваша черга. Скажи: "Небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?"
Not much. Just relaxing. How about you?
Вони кажуть, що вони вільні. Це ваш шанс запропонувати зустріч. Ваша черга. Скажи: "Ми повинні потуситися колись".
We should hang out sometime.
Кажуть: "З радістю. Може, ми могли б разом піти в похід". Ваша черга. Скажіть: "Це звучить весело".
That sounds fun.
Обмінюйтеся контактною інформацією, щоб залишатися на зв'язку. Ваша черга. Запитайте, чи можу я отримати ваш номер.
Can I get your number?
Ваша черга. Скажи: "Я напишу тобі".
I'll text you.
Чудово! Давайте розглянемо найважливіші фрази для побудови дружби. Ваша черга. Скажіть: "Сьогодні гарний день, чи не так?"
Nice day today, isn't it?
Ваша черга. Запитайте, є плани на вихідні.
Any plans for the weekend?
Ваша черга. Запитайте, що ви робите для задоволення.
What do you do for fun?
Ваша черга. Запитайте, звідки ви.
Where are you from?
Ваша черга. Скажіть: "Це справді цікаво".
That's really interesting.
Ваша черга. Скажи: "Ми повинні потуситися колись".
We should hang out sometime.
Фантастична робота! Тепер у вас є всі інструменти, щоб заводити друзів і налагоджувати зв'язки. Ви можете розпочинати розмову з легких розмов, обговорювати погоду та плани на вихідні, ділитися захопленнями та інтересами, запитувати про походження людей, виявляти щирий інтерес і пропонувати заходи для розвитку дружби. Ви на шляху до створення чудового соціального життя у своєму новому домі. Далі – соціальні запрошення.